Друзі, всім привіт! Дуже радий нашій зустрічі на каналі. Сьогодні будемо говорити про кросовери. І якщо ви розглядаєте до покупки саме такий тип автомобіля, маю спеціально для вас дуже цікаву модель, на яку рекомендую звернути свою увагу.
Let me open up your dream. We were ordering some treats. You said it would be alright. I tried to stop you asking why. You started out to face it. My heart went off like crazy. You pressed your
Ця модель може зацікавити як і поціновувачів автомобілів від Volkswagen Audi Group, так і людей, які навпаки не розглядають автомобілі від даного автомобільного виробника. Отже, сьогодні ми обговоримо його технічні особливості. Я постараюся зорієнтувати вас по вартості обслуговування такого автомобіля, також по реальній витраті пального з цим силовим апаратом, який знаходиться під капотом, і з повним приводом. Також покажу чудовий інтер'єр цього автомобіля. Тут дизайнери постарались просто на відмінно, гарне поєднання цікавих матеріалів. Тож, друзі, заварюйте собі чай і приємного вам перегляду. Друзі, одразу хочу показати те, що подобається мені особисто найбільше в інтер'єрі даного авто. Мультимедійна система і ось такі матеріали передньої панелі. Виглядають просто шикарно. Не типова, як на мене, вагівська мультимедіа. Навіть давайте для порівняння я тут добавлю фото, як виглядає мультимедіа в однокласника Volkswagen Tiguan. І напишіть свою думку в коментарях, що вам більш стильне, що більш індивідуальне, що має якийсь цікавіший дизайн, в якому авто ваша думка буде цікавою. Друзі, в автомобіля сучасна лед приборна панель. Ось такий її дизайн. І є цілий ряд асистентів, які будуть приносити вам задоволення від користування таким автомобілем. Друзі, ось так виглядає кермо. Як бачите, тут зазначена назва, символ назви комплектації, комплектація XCELLENCE.
Стан косметичний чудовий. Мультикермо з підрульовими перемикачами швидкостей для більш динамічної їзди на трасі використовувати можна і рекомендую. Друзі, далі хочу показати вам саме сидіння. Поєднання матеріалів просто чудове. Насправді виглядає вживу настільки стильно і гарно, та більше того, я скажу, дуже практично. Ось тут комбінован, комбіноване сидіння, тут є вставки різних матеріалів з алькантарою. Основне сидіння йде з такої цікавої тканини фактурної, і вона буде мати ряд переваг. По-перше, вона дуже легко чиститься, вона дуже зносостійка, виглядає е, чудово в цьому коричневому відтінку. І навіть от взимку, коли ви будете сідати на таке сидіння, воно не буде, як на відміну від шкіряного, е, льодяним. Аналогічний матеріал використали і в оздобленні дверних карт, що відповідно теж дивиться просто чудово. Тут також є ось ці вставки. Друзі, задній ряд сидінь по місцю тут просто чудово. Для людини з будь-яким зростом буде комфортно. Є зимовий пакет і для заднього ряду сидінь. Також окремо виведено керування третьою зоною клімату. В далеку дорогу столики. Є у нас комфортний підлокітник з підстаканниками. Крісла мають кріплення Isofix, що у вас маленькі дітки, і для дитячих крісел треба встановити. До речі, крісла-трансформери дуже зручно можна збільшити корисний об'єм вашого багажного відділення. І, друзі, ще один елемент інтер'єру салону, який особисто мені дуже подобається. Також напишіть свою думку. Чорний потолок. От в автомобілі, в якому чорний потолок, відчуття і сприйняття салону трошки інше. Тут, як бачите, є ще панорамний великий дах. Я також його продемонструю. Також у нас є передні та задні парктроніки і камера заднього огляду з набором асистентів, які підвищать безпеку при виїзді автомобіля задом з парковки, при русі з, з причепом, а також для водіїв з невеликим досвідом водіння автомобіль сам себе може запаркувати. Тобто ви активуєте парковочний асистент, рухаєтесь помаленьку прямо по парковці, і авто вибере місце і запаркує себе самостійно. Від вас мінімальний контроль. Як бачите, у нас система повного приводу four Drive.
От, і з різними режимами руху. Індивідуальний оффроуд режим, по снігу, коли ви рухаєтеся, автомобіль змінює налаштування. Є екорежим для максимального, для максимальної економії пального. І звичайний режим. Також можна переключитися в режим спорту, автомобіль довше триматиме оберти і пізніше перемикатиме передачу. Це для більш динамічної їзди на трасі рекомендую використовувати, тому вам буде легше зробити обгін. В автомобілі вже інстальовано функції Android Auto та Apple CarPlay. Як бачите, тут повний набір камер та датчиків. Відповідно, у нас автоматичне світло, у нас максимальна матрична оптика з можливістю її автоматичного повністю режиму функціонування. Також у нас є функція круїз-контролю адаптивного, тобто автомобіль буде сам пригальмовувати або ж набирати швидкість, залежно від того, як рухається авто попереду вас. Також є асистент руху автомобіля по смугах. На далеку дорогу опція буде вам полегшувати керування автомобілем, менше втоми, довше зможете бути за кермом і більшу відстань проїхати. Також в міському ритмі руху система Auto Hold вам буде постійно допомагати. Не потрібно буде тримати завжди ногу на гальмах, наприклад, на світлофорі, коли ви зупинилися. Auto Hold буде робити це за вас. В авто є бездротова зарядка, також два ю ес бі, АУКС і дванадцятивольтовий вихід. Зимовий пакет включає в себе підігріви переднього ряду сидінь. Також наявний трьохзонний клімат-контроль. Підлокітник м'ягенький, так, він регулюється дуже в широкому діапазоні. Тут, як завжди, все продумано. Тут у нас відсік для стаканчиків, все гарно виглядає. Повний електропакет по склопідйомниках, електродзеркалах з підігрівом. Ну, дуже мені подобається, я ще раз на дотик, воно тактильно так приємно відчувається і візуально гарне оздоблення. Кнопка відкриття багажника в зручному місці, також є додаткова така ніша для якихось дрібничок. Тут у нас є можливість під'єднання ес ді-карт і режим охолодження на літо теж стане в нагоді. Так, автомобіль вже повністю розмитнений, сертифікований, навіть є страховочка на дорогу для нового власника.
Давайте глянемо також по сервісній інформації, що у нас в наявності. Перший заїзд був на тридцяти тисячах. Ну, це стандартний регламент для автомобілів. Так, є відмітка офіційного дилера Seat. Відповідно, автомобіль дев'ятий місяць, десятий місяць дев'ятнадцятого року. І в двадцять другому році був пробіг шістдесят дві тисячі. Ось більш детальна розшифровка. чотирнадцяте чотирнадцяте нуль четвертого двадцять другого було проведено огляд автомобіля офіційного дилера, відповідно, ось він-код автомобіля і зафіксований пробіг шістдесят дві тисячі триста дев'яносто кілометрів. І ось виписки з бази електронної дилера Seat. Відповідно, так само дата і пробіг збігаються. І ось ще був пізніший заїзд на огляд до офіційного дилера. Це було кінець двадцять другого року, дванадцятий місяць. На пробізі дев'яносто вісім тисяч. двадцять третій рік, можна сказати. Попередній заїзд, тут знову ж таки все підтверджено, шістдесят дві тисячі.
Let me open up your dream. We were ordering some treats. You said it would be alright.
Друзі, чому я на початку відео сказав, що такий автомобіль підійде як поціновувачам Volkswagen Audi Group, так і людям, які навпаки не є прихильниками вироб-, даного виробника. Ну, як на мене, дивіться, він е, має якийсь свій особливий стиль і шарм. На відміну від того ж Volkswagen Tiguan, який дуже він такий узагальнений, усереднений, все в ньому індивідуальне забране, іначе він має підійти в середньому будь-якому покупцю. Цей же ж автомобіль має свій індивідуальний характер. Ми говоримо про дизайн. Водночас він поєднує в собі і переваги від автомобілів Volkswagen Audi Group. Давайте візьмемо той же силовий апарат, двигун автомобіля, двохлітровий турбодизель. Дане авто обладнано саме ним. Причому в топовій комплектації на сто дев'яносто кінських сил. Чудовий варіант для будь-яких далеких подорожей. В поєднанні з повним приводом він забезпечить максимальний комфорт на далеких дистанціях. Причому, з впевненістю кажу, що витрата пального буде дуже коректна. Так, наприклад, якщо ви забажаєте проїхатись в Карпати, наприклад, з Києва, ну, ваша витрата середня пального буде Приблизно в районі шести літрів. Для автомобіля з потужністю сто дев'яносто коней і з повним приводом це чудовий показник. Друзі, відносно обслуговування. Тут запчастини всі уніфіковані. Шкода, Volkswagen, Seat – все одинакове. Завжди є в наявності у великих кількостях. Проблем з обслуговуванням немає. Але на відміну від тієї ж Audi чи, наприклад, ну, B M W, там, ну, зрозуміло, це вищий клас, але все-таки, щоб зробити якесь базове обслуговування, тут не потрібно розібрати півморди автомобіля, щоб, наприклад, замінити комплект ГРМ. І це не коштуватиме всі гроші світу, але, е, зробивши заміну, ви можете їздити дуже і дуже довго. сто двадцять тисяч кілометрів пробігу в наших реаліях ви до таких елементів після заміни не заглядаєте. Друзі, двохлітрові турбодизельні двигуни, які Volkswagen встановив на даному автомобілі, вони ж використовуються, як ви знаєте, на дуже широкій лінійці автомобілів. Це і Шкода Superb, Volkswagen Passat, мультивани, Каравели, Тігуани. Все це один і той самий двигун. Він надзвичайно вдалий, економічний, надійний. Ну, в нього дуже багато плюсів, і через, саме через це його масово використовують на різних автомобілях. Там він служить довго і надійно. Ну, зрозуміло, за адекватного користування і правильного сервісного обслуговування. От. Е, на рахунок коробки. Тут встановлена сама модифікована коробка D S G D Q триста вісімдесят один. Це коробка з мокрим щепленням. Міняєте оливу раз в шістдесят тисяч, і вона вам працює довго і щасливо.
Let me open up your dream. We were ordering some treats. You said it.
В авто встановлена фірмова аудіосистема BIS від Seat. Також для підвищення безпеки вашого руху, особливо в міських умовах, встановлена система моніторингу сліпих зон, яка завжди попередить вас про наявність в близькості до вас автомобіля, якого ви можете не побачити. Чудове безрамкове зеркало заднього огляду з автозатемненням. Ось так виглядає ремінь водія. Бачите, він не зношений взагалі. Ось такий стан порога, фірмові накладки з назвою комплектації. Також авто покрито керамікою. Ось, відповідно, дані фірми, яка це організовувала. Бокова підтримка водійського сидіння просто ідеальна. Жодної складочки, жодної якоїсь якогось зношення, виглядає просто чудово. Верхня бокова підтримка також в ідеалі. Додаткові елементи освітлення для пасажирів заднього ряду. L E D підсвіточки сучасні. Друзі, базове сервісне обслуговування будь-якого автомобіля – це заміна комплекту Г Р М. Він може бути ремінного або ланцюгового типу. Тут іде ремінний, простіший варіант, він, відповідно, дешевший в своєму обслуговуванні. Приблизна вартість: німецький Continental, повністю набір зі всіми болтиками, рем, ременем і водяною, водяною помпою буде коштувати близько там сім-вісім тисяч гривень. Заміна в офіційного дилера близько чотирьох тисяч гривень. Відповідно, після такої заміни сто-сто двадцять тисяч ви сміливо можете проїжджати на автомобілі. Отже, рахуйте, чи це дорого, чи це дешево. Як на мене, це дуже дешеве обслуговування автомобіля. Автомобілі електропривід кришки багажника. Ось кнопка закривання. Багажне відділення збережене. Відповідно, якихось тут речей, які могли би його пошкодити, не возили. У нас є ось таке запасне колесо, тут сабвуфер, домкрат, ключ, повний набір. Також в авто наявний комфортний вхід. Відповідно, ключі можуть бути просто в кишені. Друзі, автомобіль повністю в оригінальному окрасі. І якщо вас буде цікавити покупка такого автомобіля, на будь-який зручний для вас месенджер буде відправлено відеоогляд з перевіркою електронним товщиноміром. Ось зараз покажу вам косметичний стан кузова, він чудовий, також авто повністю покрито керамікою.
Ordering some treats. You said it would be alright.
Друзі, як завжди, ціна, характеристики та контактний номер телефону в описі під цим відео. Автомобіль знаходиться в місті Луцьк, авто повністю розмитнено та сертифіковано і готово до постановки на свого нового власника.
Let me open up your dream. We were ordering some treats. You said it would be alright. I tried to stop you asking why.
Друзі, є ще одна цікава повнопривідна малишка на сто дев'яносто коней потужності. Ну, про неї відео буде окремо, напевно. Якщо вдасться, зніму для вас. Теж цікавий автомобіль. І хотілося б детальніше його показати.